Доброго вечора, шановна громада штату Квант. Сьогодні ми маємо честь поспілкуватися з новообраним губернатором штату Квант Oswaldом Kweepadом, який вже тричі обіймав цю важливу посаду. Повернення до управління штатом обіцяє нові перспективи та вирішення актуальних проблем. Ми дізнаємося про його плани, бачення майбутнього штату та про те, які зміни він хоче впровадити, аби зробити життя мешканців ще кращим. Вітаю, Освальде.
Вітаю, пане Доріан.
Ну і ми приступаємо до нашого першого питання. Скажіть, будь ласка, які відчуття у вас викликає ваше повторне обрання?
Дякую вам велике за запитання. Насправді, знаєте, відчуваю таку велику вдячність і одночасно відповідальність зараз. Вдячність усім мешканцям штату, які протягом всього цього часу не припиняли підтримувати мене і в перші моменти після мого обрання одразу почали допомагати не тільки словом, а ще й ділом.
Угу.
Вони долучилися до лав апарату уряду і, власне, прийшли змінювати штат.
Угу.
Я давно не відчував такої відповідальності, яка є на мені зараз, приблизно десь з минулого мого терміну. Зараз це все почуття повернулося з новою силою, і воно змушує усвідомлювати мене, уважно зважувати кожен свій крок, оскільки розумієш, ти губернатор і маєш відчуття того, що від твого рішення залежить майбутнє цього штату.
Угу. Угу. Ну і тоді таке питання, виходячи з вашої відповіді. Ви кажете, велика відповідальність, натхнення, нові сили. Скажіть, чи буде відрізнятися ваш підхід кардинально або не кардинально до управління штатом наразі порівняно з попередніми термінами?
Ну, знаєте, частково так. Я планую залишити лише найкращі якості і ті напрацювання, які були здобуті мною під час минулого терміну.
Угу.
Це злагодженість, комунікація з моїм складом і, певне, що вміння прислухатися до громадян нашого штату. Все негативне, звичайно, що всіма силами намагатимемося прибрати, побороти з моєю командою.
Угу. Угу.
Конкретно щодо того, що планується нового, це плануємо ще більше об'єднати уряд із місцевим населенням, стати для них не якимись там, грубо кажучи, шишками з влади, а дієвим органом, який допомагає вирішувати життєві питання незалежно від їхньої складності.
Угу. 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 Зрозуміло. Дивіться, ви кажете, в принципі, ті напрацювання, які ви лишаєте при нинішньому терміні, нам зрозумілі. Скажіть, будь ласка, чи лишилося щось невирішене з минулих термінів вашого керування?
Так.
Невирішеним залишилося питання врегулювання законодавчої бази.
Угу.
Воно нікуди не зникло, ба більше зараз навіть залишається одним із надпріоритетних. Через проблеми з законодавством і виникненням численних колізій між законодавчими актами у нас часто відбувається так, що дії правоохоронних органів в певній мірі бувають неправомірними. Ну і це, відповідно, створює додаткові причини для введення в дію нових судових прецедентів. Для того, щоб цього уникнути, планується цього разу посилено працювати над законодавством, зробити по максимуму все, що встигнемо, аби моїм нащадкам, скажімо так, майбутнім губернаторам було трошки менше роботи.
Угу. Ну, от поки ви не були да, на своїй посаді, от ви помітили, щоб штат якось змінився?
То, хоча й був відсутній на посаді губернатора доволі тривалий час, протягом цього часу я все ж таки і надалі мешкав у цьому штаті і активно цікавився роботою тодішнього уряду, тому складно вирізнити якісь чисельні зміни.
Угу.
Якщо ми зараз говоритимемо про мінуси, то помітив те, що Міністерство праці стало більш якимось закритим. Менше заходів, менше вікторин, набагато скутіша взаємодія з громадянами.
Угу.
Вже відправляємо це і намагаємось повернути все на сталий лад. Звернуся також із закликом зараз до наших громадян, використаю можливість.
Угу.
Будь ласка, шановні громадяни, приймайте участі у заходах від уряду. Це не лише урізноманітнить ваш і так обмежений зовнішніми причинами час у нашому штаті, а ще й дасть непогану можливість вам підзаробити. Жоден із наших заходів не проводиться без призового фонду, а сценарій і суть заходів пишеться нашим департаментом культури навіть уночі. Словом, все, аби задовольнити вас і подарувати якнайбільше незабутніх вражень. Ну, а щодо позитивного, хочу зауважити, що робота над законодавчою базою з моменту мого тимчасового залишення посади не припинялася ні на мить. Замічаю, що було проведено реорганізацію законодавчого органу, на його базі створено Сенат, натомість стару систему з Конгресом ліквідовано у зв'язку з відсутністю очікуваної ефективності. Ну, стара система просто вичерпала себе вже.
Угу.
Доволі чимала кількість мешканців штату була удостоєна державних нагород. Наші медики, військові, поліцейські, працівники уряду також, які працювали не покладаючи рук, нарешті отримали заслужені медалі.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, в принципі, з вашої відповіді, окрім всього, да, ми розуміємо, що ви хочете покращити взаємодію між урядом і між громадянами нашого штату. Скажіть, будь ласка, якісь ще нові виклики стоять перед штатом і як ви плануєте з ними боротися?
Ну, на рахунок нових викликів я зараз не бачу кардинально чогось такого нового, що могло б сприяти якось тому, щоб ми з ним боролися, але зараз набирають темпи старі невирішені виклики, і проблема в тому, що це поширюється доволі швидко.
Угу. Угу.
Ну і, власне, це становить нові проблеми. Насамперед, це, звичайно, корупція в нижніх щаблях влади. Частіше за все трапляються випадки, коли поліцейські офіцери та агенти не відмовляються від подарунків громадян там у вигляді різних шоколадок, батончиків, цукерок і таке інше.
Угу. Угу. Ну, це так.
Та взамін на те, що їм там скоротять термін або офіцер вчинить протиправне звільнення від притягнення до відповідальності. Такий підхід є геть неправильним, і ми робитимемо все з нашого боку, аби збити це бажання брати хабарі. Зовсім скоро запрацює фіскальна служба штату при Міністерстві фінансів. Якраз її обов'язки складатимуть те, що вони повною мірою будуть працювати над скороченням випадків корупції.
Угу. Зрозуміло. Тоді питання такого плану. Скажіть, будь ласка, які кроки ви будете робити для покращення системи освіти та забезпечення доступу до якісної освіти для всіх мешканців нашого штату Квант?
Ну, одразу перед своєю відповіддю хочу відокремити поняття освіти від освіченості. На рахунок самої освіти, її здобуття у нашому штаті є вільним, тому це справа кожного громадянина і яку він освіту хоче отримувати.
Угу.
З боку держави гарантується повне сприяння цьому освітньому процесу.
Угу.
Якщо говорити саме про освіченість, то її рівень серед громадян наразі відносно низький. Люди зараз більше надають перевагу роботі руками, аніж головою, і йдуть добувати корисні копалини на кар'єрі за містом, замість того, аби розвивати свої знання.
Ну, це так. Так.
Це викликає у нас серйозне занепокоєння, важко приховати, тому одна з програм нашої команди – це якраз розвиток рівня освіченості громадян.
Угу.
Це досягатиметься шляхом проведення освітніх лекцій з репродуктивного здоров'я, психології та гігієни спільно із ЄМС та знання законодавчої бази, які даватимуть населенню краще розуміння своїх законних прав.
Угу.
Ці лекції проводитимуться спільно з поліцейським департаментом.
Дивіться, наразі ми, ну, як журналісти, да, ми спостерігаємо велику активність з боку кримінальних угрупувань. Тож хотілося б поцікавитися, які заходи ви плануєте вжити для підвищення рівня громадської безпеки в нашому штаті?
Як я вже казав раніше, то основним недоліком громадської безпеки є високий рівень криміногенної обстановки на території штату.
Угу.
Частково у цьому є провина корумпованих правоохоронців, які далеко не завжди доводять діло до ізоляторів, а вирішують все на місці за шоколадки. Всіх планів, як конкретно ми боротимемося з цим, я вам розкривати зараз не буду, оскільки це є частиною державної таємниці та становить собою певні національні стратегічні інтереси.
Угу.
Але якщо говорити коротко, то плануємо серйозно зайнятися цією ситуацією з безпекою, бодай у нашому місті Лос-Сантос та на території округу, щоб у самих населених пунктах мешканцям було безпечно. Звичайно, самі громадяни теж становлять собі небезпеку, як би це абсурдно не звучало. В зв'язку з тим, що у нас відносно ослаблений контроль за обігом зброї у штаті, то це надає можливість ледь не кожному мешканцю мати при собі якийсь там пістолет чи великокаліберний карабін або мушкет.
Угу.
І основна проблема якраз заключається в тому, що деякі громадяни не зовсім розуміють призначення зброї, яка знаходиться у їхніх руках. Вони часто застосовують її першими при будь-якому навіть словесному конфлікті, замість того, аби використовувати її так, як пише законодавство. Ну, тобто це там у рамках самооборони, у випадку критичної ситуації, коли вирішення конфлікту словами досягти неможливо.
Угу. Да, я з вами згоден, тут важко не погодитися. І дійсно, коли їздиш по штату, помічаєш, що люди, напевно, дуже мало приділяють цьому питанню часу, не їздять абсолютно в тири, не тренуються, не вивчають ніяку абсолютно літературу з приводу користування, не проходять зброю, я маю на увазі, не проходять ніяких курсів. І тут я не можу не погодитися. Ну і на фоні от таких проблем, скажіть, будь ласка, чи будуть якісь, може, зміни в законодавстві штату? І чи ви вважаєте необхідними ввести якісь зміни для покращення життя мешканців нашого штату?
Насамперед змінювати потрібно закон про уряд та кримінальний кодекс. Наразі ми маємо вже маленькі покрокові нариси того, як ми це повинні реалізувати. Вже зовсім незабаром відбудеться перше засідання Сенату на цьому тижні, де якраз ми розглянемо перші із змін. Всі ці потім зміни, які пройдуть Сенат і будуть втілені до нашого законодавства, ви і наші громадяни можуть переглянути на офіційному порталі нашого штату.
Угу.
В розділі уряду там є кабінет губернатора електронний.
Угу. Зрозуміло. Ну, в принципі, я думаю, і я, власне кажучи, і наша команда, і я думаю, всі наші мешканці на такі самі цікаві для них питання почули відповіді, що ви плануєте робити на час вашої каденції, от, які збираєтеся прийняти міри. Да. Але в нас ще є такі, можна сказати, наболівше питання бізнес, да. І хотілося б поцікавитися, як ви плануєте співпрацювати з місцевими бізнесами для підтримки економічного розвитку.
Я вже раніше згадував про те, що будуть нові відділи Міністерства фінансів реалізовані, які здійснюватимуть певний державний контроль за ціновою політикою і створюватимуть економічне розмежування округу і міста.
Угу. Угу.
Крім того, певні державні закупівлі в рамках програми підтримки робочих на державних підприємствах відбуватимуться здебільшого в магазинах в округу. Це робитиметься з метою встановлення економічної рівності між цими двома округами міста і округа Блейк.
Угу. Угу. Ясно. Стосовно ініціатив на рахунок культури та мистецтва, які зміни нам слід очікувати? Щось може буде нове впроваджено?
Так, звичайно. Наразі у нас у штаті вже активно працює департамент культури над заохоченням громадян до участі у різних культурно-масових заходах. Крім цього, у подальшому планується реалізувати постійні соціальні опитування та інтерв'ю громадян, які проводитиме департамент соціальних взаємодій.
Угу.
Одна така ключова мета таких опитувань буде вивчення суспільних настроїв у громадян нашого штату, встановлення найбільш, скажімо так, болючих для них проблем і, звичайно, оцінка вже проробленої нами роботи над покращенням громадського життя.
Угу.
Також плануються різні масові заходи із залученням інших організацій. Скоро також запрацюють екскурсійні маршрути, які зможе відвідати кожен громадянин. Для того, аби не тільки отримати більше там якоїсь корисної інформації для себе і про наш штат, його краєвиди, ну а ще заради змоги прийняти участь у певній бліц-вікторині про знання історії нашого штату із певною грошовою винагородою.
Це цікаво.
Станом на зараз, та все це зараз активно розробляється і планується до втілення вже найближчим часом.
Ну, слухайте, це дуже круто. Я думаю, що екскурсійні автобуси і взагалі, в принципі, екскурсії в цілому по нашому штаті будуть дуже цікавими як і для давніх мешканців нашого штату, да, так і для новоприбутих мешканців. Особливо, особливо для новоприбутих. Ну і завершуючи наше інтерв'ю, таке питання. Яке ваше головне послання для мешканців нашого штату, ну, на початку вашого нового терміну?
Ну, звертаючись до жителів нашого штату, хочу заявити, що спільна мета моєї команди це зробити штат таким місцем, де кожен громадянин відчуватиме безпеку і небайдужість влади до його прав, де кожна родина зможе жити в безпеці і добробуті, а економіка процвітатиме і будуть встановлені рівні для всіх можливості для розвитку.
Цього разу нашим пріоритетом є принципи відкритості, чесності і прозорості. Ми будемо прагнути до сталого розвитку, однаково приділяючи увагу розвитку економіки, сфери здоров'я і зменшенню криміногенної обстановки у межах нашого штату.
Угу.
Кожен із вас, шановні громадяни, має право на якісні послуги та справедливі ціни на товари, на безпечне і чисте середовище для життя, на перспективи для самореалізації, ну і, звичайно, для професійного зростання у обраній вами сфері. Ми, коли будемо працювати пліч-о-пліч з вами, то стикнемося ще з неабиякими викликами, і наш шлях дійсно без перебільшення буде важким. Але я впевнений, що разом ми зможемо подолати будь-які труднощі. Наш штат багатий на працьовитих людей, і я обіцяю зробити все можливе, щоб створити умови для розкриття вашого потенціалу. Закликаю всіх громадян до участі, до співпраці з урядом, до активної участі у спільних різних проєктах та змінах законодавства, звичайно ж, і до безпосередньої взаємної підтримки. Лише разом з вами ми зможемо досягти високих результатів і побудувати краще майбутнє для нашого штату. Ну і, звичайно ж, дякую вам за вашу довіру.
Ну що ж, дякуємо вам, Освальд, за таку розмову і детальні відповіді на всі наші питання, які нас цікавили, наших, звичайно, громадян. Ваша рішучість та досвід вселяють надію та позитивні зміни у наш штат. Ми з нетерпінням очікуємо на ваші ініціативи та плани, які, сподіваємося, сприятимуть процвітанню нашого штату. Бажаємо вам успіху у вашій важливій роботі на благо наших громадян.
Так, вам теж, пане Доріан, дуже дякую за інтерв'ю, що запросили. Для мене це чудова нагода донести мешканцям нашого штату ті всі виклики і плани нашої команди, які ми плануємо втілити протягом цього терміну.
З вами були Доріан Голдман та Oswald Kweepad з спеціальним випуском для LifeInvader.